Доброго дня. Секретаря Здравствуйте. Ми до вас можна? А не було секретаря. Я... А що ви зайшли з камеру? Маєте право. Май... Не маєте права. А що? Не маєте права. Це ви буду... вважаєте? Я не буду розмовляти з вами при хаті. Ні, так ви скажіть, чого не маємо права, і ми виключимо. Конституція України, 34 стаття, цивільно-процесуальний кодекс. Да. Посадову особу. Да. Ви можете до мене вірватися в кабінет. Ми не вірвалися, ми вас запросили, камера знімає. Як ви мене запросили? Ну, ми відкрили двері, камера все зафіксувала. Я у вас запросив питання, можна? Ви кажете, Я мож? кажу вам, Можна. можна. Я Потім знаю, ви знає, задали. Ви... Ми зараз представимося. Да. Ну чого, переживати. Відкрита людина, але в мене прийом по питанням громадян. в мене проходив вівторок, з 10-ї ранку. Ви були на больничному, мені назначила ваша зам. Ну не знаю, ваша зам проти кабінет сказала. Сьогодні на 12 часов ви нас приймете. Коли я був на больничному? Ну, я був усе на то неділі. Коли? Вівторок, коли? Ну, може не вівторок, може у четвер, може бути у середньому. Ми ж о том питанні, смотрите, давайте вирішимо таке питання. Я був... Напр... Виключити камеру, я тоді буду вирішувати звану. Ні, ну пора. це ж не ви тут диктуєте правила, ви розумієте, а Конституція. Яка Яка Конституція? Конституція? України. Яка конституція? 34 стаття Конституції. Давайте ми вам надамо. Можете дзвонити до першого секретаря Маляренка, узнать у нього, можна знімати чи ні. Давайте мені зайдемо цією О, Ну, це вже добре. Зараз ми вам зачитаємо. А ще закон України розвернення громадян каже о том, що я можу в будь-який зручний час. До вас приходять. Тим більше, я приходжу не за своїм питанням, а за питанням громади. У мене є приймальні дні, приймальні... Да, так, я зрозумів, да, ви, ви, ви все правильно кажете. І ще таке питання. Ми ж вам представилися, а ви можете представити, хто ви. Посвідчення. Ну, ви представили? Да, я вам показав посвідчення. Ну, яке ви посвідчили? Ва, ну, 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 э, хто, хто вам видавав це посвідчення? Як ета громада? Я, яка громада? Ну э, закон України про громадське об'єднання? Громадянин України підтримчать Микола Іванович? Я не я не заперечую ну. прийом громадян по особистим справам 34. у мене вівторок. Хорошо. Години Хорошо, ну ми mm -hmm. вам щас, От я вам достав 3.4 статтю конституції. А ось ще я вам про закон про забігання корупції, що я маю право вимагати, втручатися і запрашувати. Mm -hmm. Потом я вам ще Законом встановленому да. порядку. Якщо да. да. ви не хочете нас приймати, якщо ви не хочете mm -hmm. нас приймати зараз, зараз, да. зараз. ми визовемо тоді поліцію, служимо на вас тогда за порушення, порушення нашого порядку, заяву про злочин. Я зараз. Хорошо, визивайте. давайте. Світа, визові, будь ласка, поліцію. Ви прочитали 3 статтю Конституції? Вон, чи вам не цікаво, на якій підстав я можу знімати? Я розумію. Я Здравствуйте, Тетяна Європи. До мене зараз зайшли люди і кажуть, що я їх повинен прийняти. У мене є прийомні часи і прийомні діти. Так, так, так. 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 А ще я кажу закон України про звернення у будь-який зручний час. І ще я вам, ще я вам кажу, напротив... Будь ласка, звернення на ну, чого чо, чо, ви мене перебуваєте, перебуваєте. постійно? Я ж вас не перебуваю. Звернули. І ще раз вам кажу, я ж у вас не перебуваю, ви розумієте? А ви мене перебуваєте. Якщо ви, ви хочете... в кабінет, Да, ми зайшли. Да, кабінет, ми вже це все право. обсудили. Дальше... Не маєте право, Має. так, так ви ж нам самі розрішили, камера ж заснята. Ви не будь ласка. Так, ми розуміємо. Добре. Все, а теперь можно объяснить дальше? Дальше объяснить. Вот тут вот есть кабинет у вас напротив, там сидит Жиночка. Позовите ее. Она сказала, в понедельник на 12 часов вот. особо вас примет. Получается, кто из вас брешет? Олена Миколаївна, да давайте Олену. Ну давайте не будуть зараз тут устраювати ніякі. Так ми не чуну... Будь ласка, з 10 завтра я готовий вас прийняти. Звернення громадян згідно е, закону про звернення громадян. Надайте, будь ласка, в письмовій формі. Я вам так буде... ми і в письмовій, в усні маємо будь право власка, звертати. А, так ми хочемо вас... в, усні. Так, в усні, є в усі да. Так, от ми прийшли, так. Ми прийшли, звернулися а нас виходить... Да, можна ж звернутися до посадовця. Я вже два рази сюди приїжджаю, Мені дуже важко їздити сюди постійно. А ця особа, вона мені каже, то на больничному, то не хоче зараз мене приймати. Як мені бути? То виходить, порушуються мої права. чи ні? Зараз неправдиві дані. Я на больничному не був, як ви кажете. я вам ще раз кажу, позовіть напроти себе. Та зачем я буду когось з Так ви, виходить, знаю, ви у вас... мені розказуєте, що я кажу за по... больніше. Получається, у вас тоді обманують мене. Вони нормально. Ну як? Мене зафіксовано все на відеокамері. У мене завтра з десятої години ранку прийомний день. Якщо у вас є письмове звернення, зверніть. Є письмово, єдно. Я вам ще раз через загальне відео часи по порядку. Ніхто не відмовляє. А усна. а, а ус як мені звернулися. Хорошо, Завтра. Хорошо, давайте так, то Дивіться. Порушуються мої. Е... Ви зараз прийшли да, ми, будемо писати... Ні, ми будемо писати заяву про звучку на цю особу, тому що вона не дає посвідчення і не хоче усно нас прийняти. Ви до мене зайшли в кабінет. Да. Неприємний час. Вже не вірвалися. Ви вірвалися. Так було ж полчаса. Ви вірвалося. А, а тепер зайшли. Да. Можна забрати Конституцію? Да? <клес> Будь ласка, дякую. Ні, це вже закон. Смотрите. Шановний голова коритник ВВ Покровського району. Звертаю вашу увагу і прошу надати обґрунтовану відповідь стосовно забудови біля вулиці... Я ж вас не перебував, і я піду. Вулиці Микола Світласка та біля мікрорайону індустріальний 78-79. Караван, розважальний комплекс, з головою територіальної громади. Також ви є головною посадою особи громади, делеговані здійснювати свої повноваження, які визначені Конституцією України та іншими законами, виобрані громадою від їх імені та в їх інтересах. Для поєднання місцевих і державних інтересів та законості Конституції України, яка має найвищу юридичну силу та норми Конституції України і норми прямої дії, зазначено, що відповідно статті 13 земля і надра, об'єкти права власності українського народу, держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів права власності і господарювання. Соціальну сім економіки, усі суб'єкти права власності рівні перед законом. Земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охраною держави. Закон України про звернення громадян стаття 18. громадяни мають право знайомитися з, з матеріалами перевірки, також Власна, бути присутні дайте, при розгляді заяви. Дайте письмову заяву, оформіть її, так як. Згідно ті тим... ми, ми надаємо, час надамо ну, запити, зареєструємо. Підіть зареєструйте так, і, да, навіть, так і... Це ми зробимо, але у нас питання до вас усне. Усне питання, будь да. ласка, я завтра з десятої години прийму вас, будь ласка, згідно діючого розкладу, коли я маю приймати громадян? Хорошо, завтра ти буде завтра. А тепер у мене друге питання. Давайте позовемо вашу Я не Ні? буду нікого звати. Так, а получається, що вона чи що не вона сказала, що ви в понеділок приймете в 12 часу. Це получается, мене не обманули. Вас не обманули. Ну так давайте узнаем, чого... А чего я буду зараз... А, а чому я, забав... я должен сьогодні їхати, кілометр сюди їхати 20 км, для того, щоб мені сказали, що в 12 часу мене приймете. Я вот не можу що не разумеете, чи що? Не Нет. Я вас не да, розумію. Здравствуйте. Откройте. Да, да. Будь ласка. Ви отримуєте заробітну плату? Я отримую да. бюджету, так? А ми безкоштовно ходимо і ще ще от этого. Згідно діючого законодавства. Будь ласка, надайте. Згідно діючого законодавства, ви узурпали владу. Розумієте? Згідно діючого законодавства... Стіться, будь ласка, на перше поси на то піш. Подивіться графік прийому. Я ж вам іще кажу. Будете тоді знати, коли ми знає, все прекрасно знаємо. Знаємо знає, знає свої знає. права. Будь ласка, розумієте? мої права відносно 22 статті. Конституції не можуть бути ні обмежені. Знаєте знає права, і ви його обираєте. Розумієте? Ви. Ви вважаєте, ви да, ласка, да, Звертайтесь да. як до посадової Чим? особи. Ну, так не звернулися. Чи не ви звернулися? Так іще, так, раз, і, ще іще раз, і, раз і я вам ще раз кажу, ви не перекручуйте факти, все заснато. Ми як ви, до з... вас зайшли. З... З... Згідно Конституції, ми, ми до з... вас іще раз Та Ніхто не вірвався, ми до вас зайшли. Ви сказали, заходьте. Так, заходьте да. Чью? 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 Но ну, ви можете, ви можете зараз написати заяву про нас про злочин, що ми порушимо честь і так і ми напишемо, так ми ж визволі поліцію. Ну, Конституцію. А ще послухайте. А ви постійно перебуваєте? Ви не даєте навіть слова, сказати. Вам хочете, щоб ви постійно перебували і що? І ще раз вам кажу, ми зайшли сюди, у вас запитали, ми приймете. не послухайте сюди. Ви послухайте мене. А чому ви постійно перебуваєте? У вас ви мене перебуваєте? Ви зайшли до мене в кабінет, ви мене перебиваєте, і ви кажете, що ви правильно робите. Правильно все. Ви правильно робите? Будь ласка, вийдіть з кабінету. Пози. Вийдіть з кабінету. Будь ласка, у мене Чого? розпочався зараз обід. Це публічна да. власність, але я певний час припори. І ще раз вам кажу, ми ти зайшли ти сюди. сюди, ви нас прийняли. Ви вірвалися сюди. Вирвали. Вирвали. Ми Хорошо, ми вірвалися, ви кажете. Е, ви сперва сказали виключити камеру. Давайте так. поспілкуємося без камери. Ми Вам об'яснили, що камеру ми виключати не будемо. А після цього ви вже сказали, що не хочете нас приймати. Я не можу зрозуміти, чому вас так камера напугала да, не камера не пугає. Ви ну, ж хочете, хочете, що щоб все було по закону? Будь ласка, ну, так, згідно по -закон. з діючого законодавства поступайте всього, всього. Так покарати. як так ні, Нет. я хочу, щоб все було по -закону. Так а позаказиче. Мені так, тоді так, кажуть, що ми сюди ви се час якісь зараз. А є. Це, Ольга Миколаївна, я... зайдіть сюди, будь ласка. Я ще раз вам кажу, не треба <просу> тут устраивать. Та ніхто не може, та колеги, та не кричіть. Не, не кричіть і кажу, не беріть нас на голос. Не кричіть. Не кричіть, я кажу, не берите нас на голос. Та ніхто не вийде з кабінету. Поліція вже сюди їде. Злочин нельзя покидати. Ольга Миколаївна, скажіть, будь ласка, Ольга Миколаїв. Скажіть, Я зараз ви... скажу, що ви хорошо. з українського. Будь ласка, ви да. можете й камеру усвоїти. Висле... Я до вас приходив з питанням, так чи ні? Да. Так чи ні? Да. Ви сказали, де знаходиться ця особа мені? На больничному. Так чи ні? Да. Ви у відрядженні. Хорошо, Ви хорошо. не, помните, ви хорошо. не помните. хорошо, у відрядженні. Да? Ви сказали в понеділок, на 12 часов приходьте, у вас приймуть. Да. Да. Я прийшов. Що виходить? Ні, дивіться, я зайшов, секретаря не був, а можна до вас? Він каже, так, да, проходьте, я вас не слухаю. Я зайшов з камерою, він, я буду розмовляти тільки без камери. Я говорю, ну ви не маєте права, ми ж не договірняки прийшли. Так от, він говорить: "Я вас туда вообще приймати не буду" і начал, е, от яка ситуація. Ви хочете вирішити питання, не виключіть камеру. Ну, хорошо, Держи, ну так по. Ми ж не були договірняки. Почедіть, ну ми можемо виключити. Ну, ми, ми, як... ми у присутність Насті Юр'євни. Ну так, <пілірує> о, ну, в якому? Ми 5 хвилин, <пілірує> 5, 5... питань. <пілірує> Ось. <пілі> 5... <пілі> <пілі> питання свої. Можете почитати. Можете? Я Так ми не можемо покидати злочин, ви розумієте, поліція ж туди їде. Як ми повинні. Ну хорошо, не відносно. Ну він поліцію визвав, ми не можемо сюди вже вийти. Це Ми ж не, не для себе ходимо. У сю написано запит, запитні це саме звернення запит звернення, розумієте? А -а -а. От. Ні, не Так не знаю, ми можемо ви... ми пані. Ми ви нам опять об'ясняєте то, що ми знаємо, що ми можемо зареєструвати. Ну так же саме ми можемо до голови звернутися з усним зверненням. Ви розумієте, чи ні? А зв'язку з тим, що мені дуже сюди далеко їздити, я можу в любити визначати для себе удобний час. Тим більше він працює. Ну no. цей графік бо повинен бути з так. Будь ласка, на перший поверх та це урпація влади. Ви не розумієте чи ні? Це порушення моїх прав. Тому править, що не все Все правильно кажете. зараз переводження. Хто? Ця людина затверджувала, так? Звичайно, це повноваження. От я сам собі собі повноваження, як така, ти наділив. Ну, чому це Дивіться, ж А підожіть він затверджує, він спитав громади, допустимо, і да? якось інтереси а громади це не зобов'язан він питати громаду, тому що О. це законом не передбачено Законом передбачено Законом не передбачено. Дручний для громадян час. Законом не передбачено Ви чуєте, графік прийому погоджувати з громадою. Покажіть, аб... в статті закону написано, що, по-перше, ніж заходити графік, голова повинна погодити це з серцевому. Ну, там написано зручний для громадян час. Смотрите, основні принципи місцевого середування поєднання місцевих і державних інтересів. Я прийшов з інтересом не за своїм, а прийшов да. з інтересом громадян. Давайте до статті, де графік завершується. Хорошо, давайте. Я ще

Уберіть, да, щоб не сказали, що щось, щось пропало. Установлені дві та води уручний для громадян час за місцем їх роботи і проживання. А ми зімо більше сюди прийом доводиться. Так чому, як ти кажу, графіки так сходили, що ми не можемо. Є поясні прийоми, а є за місцем Будь ласка, будь ласка, доброго дня, хлопці. прийшли. Ми звернулися до головуючого з питанням. Був я на той неділі у зама. Зам, я не знаю і керуючие mm -hmm. Мені сказали, що приймуть в понеділок після 12-ї години. Я відкрив і так, як секретаря не було. Я відкрив двері, спросив, можна зайти відкрили ця... двері і перебиватися. Я спитав, що ви навіть порядок, щоб мене не перебивали. Іли я тоді як ви хочете, щоб Щас, я висловлював садові далі. Подійшли ви зашли ви спросі далі запросив. Можна мені да проходьте? Коли ця особа під нього голову побачила, що в мене камера, вона попросила мене виключити її. Я сказав, що конституція України, 34 стаття, цивільний кодекс України 307 стаття не заперечує. Той, щоб я це знімав. Замітьте, вона сказала, що більше після цього, якщо поки ми не виключимо, я далі спілкуватися не буду. І питається всіма е... можливі... можливими не. способами відсюди з кабінету випнути. Після чого вона дзвонила в поліцію, визвала вас, і так як я вважаю, що якщо вона хоче написати заяву, що це місто злочину, то я не маю права його покидати, так чи ні? Ну так. Да. Тому мені якраз не Юрію. Будь ласка, напишіть все, напишіть, mm -hmm. е будь ласка, звернення на поліцію. Це наш юрист, mm -hmm. я звенко Тетяна Юрівна. Будь да. ласка, ми зараз, Тому пойдемо ще даний. Да. Якраз зустрінемося тоді в суді. О, буде ще ви знаєте, хлопці, хлопці, далі таке питання. Ви знаєте, ми були у вашого начальника, були жодного рай... райвідділку поліції. Ми їздили по поводу каравану в місті з вами, з вашою патрульною поліцією. Виїжджали туди. Сказав, я вам сказав, ви знаєте, якщо ви що ми... Яким хочете, ми... Не, не, не потрібно мені тут розказувати і устраювати. Показательне виступлення. Ви зрозуміли мене? Я вам сказав, якщо у вас є питання, будь ласка, залиште своє звернення. Якщо у вас є питання особисто до мене, прийдіть, будь ласка, завтра да, у нас на 10 на годину. У мене у завтра с... прийомний день з 10, завтра з 10 години. Люди сказали, що викликайте поліцію, ми отсюда не підемо. Все, я. Ні. Ах, щас, це це було, було, було. щас, я вас обрашу, як все було. Вы, вы не хотите? Вы не, не Как Вы как будете? будете? Вы не будете? Отказываете давать? Не, не надо отказываться. Вы вызываете сюда, мы будем описать заяву про зло. Вы книжки взяли да. или нет? Да, да, да. Взяли, все есть. Мы будем писать вы на все посадовое слово. Вы в патрульной полиции или в райотдел? Это а, Ты а, тоже сзади райотдел. Добре. Все добре, давайте присаджуйтесь. Ні, так ми тут, ми ж не ні, маємо ви права видите, покидати. Ви мені ви мені... Це не службове, О, це для вас, О, в це в вас службове. Кабінет. Для чисна ви власність. Власність громади. Ви це віде? ж не його власність. Ви ви мішаєте віде? тут працювати, будь ласка, вийдіть ви. і О, займіться. А, а якщо Та... ли... ли... у нас що, Пойдемі. всі рівні чи не рівні? Щас... Верховенство права, стаття 8. Стаття, по-моєму, 19. Закон прямої дії. Так, да, ми розуміємо, але ну, ну, ми ж не визивали поліцію. Кстати, ми не, не перевірили у людини посвідчення. і посвідчення, хто ця посадова особа. Ви можете перевірити? Вам кажуть, що це людина, як така... Ну як ви думаєте, є сьогодні? Ні, ні, як я думаю, думає. як воно є. Як воно є по закону? Є? бо ми в суді питаємо. Тому що це що суді, справа суді, дійде до суду. Дивіться, я не знаю, що це за людина, бо я не бачив її посвідчення, Це запит... повноважень, да? А в суді точно так же виявляється суддя-суди іменем України, а в нього нема посвідчення. Понімаєте? Таке вже було. Тому вони тікають одразу сюди. Ну, Оця вони... жіночка Потому показала, вона... я приходив до неї, вона показала, я вам показала свою та, я кажу, особу. Що Такий бардак везде. Я б подавав заяву в Інгулецькому районі, мені дали оцю. Вот у... Та не надо розказувати. Щас. Де РОВД поставили печать. І мені поставили печать. РОВД. Інгулецький РОВД. РОВД ж нету. Согласны, що? чи не? же ж поліція РОВД, розумієте? Да. Хлопці, пожалуйста, Це ж не опрашуйте. Нашій, забаганка. Є закони, не повинні не, не закон. І я не маю права покинути місто приступити. По Визывай сюди, крім цього, наряд і ще поліція. Давайте. Давайте как вы пройдемте сейчас отделение туда, Ну, все особо, що ми тільки. Ну це ж ви опять порушите мої. Ви не, мі... ну, мене не хочете кудись повезти, а його я, ні. Просто вас я а, кажу, ну приглашайте от особу. Юрист подготовит потім. Ну тогда мій адвокат потом вам приготовив. Ну, обращаться в данный момент с заявлением, можете, чтобы адвокат подготовил заявление, которое там или письмо... Доброго или дня! Или этот, э, прислали на райделы, и будет оно зарегистрировано согласно закону. Если вы не желаете сейчас обращаться, вы будете сейчас обращаться с заявлением? Конечно. Будем. Ну, пожалуйста, можно... А поехать. можно ваши полновольжения тоже здесь у вас не. И... Да, по не, по свечению, ласка. А -а -а. мы... Нет.